Чорне море дедалі більше нагадує поле битви. Росія регулярно використовує його води як свої, так і українські для злочинів. Зокрема, йдеться про мародерство, про численні обстріли, а до потоплення флагману Чорноморського флоту крейсера «Москва» прагнула використати і як плацдарм для окупації українських територій. Нині ж Міністерства оборони обох країн видали попередження про те, що розцінюватимуть будь-які судна, прямуючи в порти, як законні цілі. То чи може вже і акваторія Чорного моря стати активним полем битви, і який перелік злочинів у морі вже на рахунку Росії, розбиралась Анна Брикова.
Чорне море, яке омиває південне узбережжя України, давно стало місцем злочину Російської Федерації відтоді, коли та розпочала агресію проти України з лютого дві тисячі чотирнадцятого.
Російська Федерація одразу захопила так звані вишки Бойка, а разом з ними і десь дві третини українських морських просторів в Чорному морі. І за допомогою військової сили Російська Федерація почала здійснювати ефективний контроль. Відповідно до міжнародного права, зокрема до резолюції Генеральної асамблеї О О Н, блокування портів, а також узбережжя держави за допомогою Збройних сил іншої держави вважається актом агресії.
Однією з незаконних діяльностей, крім самого факту захоплення, є контрабанда, яка радше схожа на мародерство. Використовуючи українські порти, Росія або ж країни, які порушують санкції і закон, регулярно вивозять звідти зерно, метали та інші товари. Характерним для незаконних процесів стало вимкнення на цих суднах систем ідентифікації, обов'язкової для суден понад триста тонн, згідно до Міжнародної конвенції з охорони життя на морі, більш відомої як СОЛАС.
Який порт крайній воно залишило, куди воно йде і який вантаж на борту. Ну, звичайно, якщо ти не хочеш, щоб тебе відслідковували по якимось позиціям, ти, звичайно, цей транспондер вимикаєш. Як правило, це пов'язано з суднами, які ведуть таку нелегальну діяльність, або плавають в районах, які, ну, закриті для судноплавства.
І відповідальність лежить на капітанах суден, які погоджуються на таку діяльність та умови, адже Росія зробила акваторію небезпечною для всіх.
Були потоплені або пошкоджені судна торговельні, зокрема нейтральних держав. Це одне з таких можна прикладів навести, це судна Молдови, це судна, які плавають під прапором Панами та інших, інших держав. Окрім того, Російська Федерація, вона мінує наші українські морські простори.
А за міжнародним правом мала б повідомляти про кожне таке мінування. Тож Чорне море росіяни використовують як повноцінний плацдарм для бойових дій. З лютого дві тисячі двадцять другого Росія регулярно обстрілює Україну з ракетоносіїв, а певний час вела артобстріл і навіть мала намір висадити десант на південному узбережжі. Нині ж продовжує ракетний терор як з моря, так і неба, влучаючи у цивільні цілі та порти. І це вже не про міжнародне морське право, а гуманітарне.
Це порушення Женевських конвенцій, це військовий злочин. От, от я так розумію, що зараз Міжнародний суд в Гаазі, він і займається тим, що збирає оці матеріали, докази того, що росіяни використовують силу з моря проти цілей на узбережжі цивільних.
Загострилась ситуація після виходу Росії з зернової угоди. Тамтешнє Міноборони заявило, що розцінюватиме усі судна, хай і цивільні, які прямують в українські порти, як потенційного перевізника зброї, а країну, під чиїм прапором це судно йде, як учасника війни. Для демонстрації сили навіть провели навчання. Україна теж закрила ці води для кораблів, які рухаються як до тимчасово окупованих портів, так і до російських. І на противагу Росії законно, адже йдеться про північно-західну частину моря, до якої агресор за законодавством не має жодного стосунку.
Наші дії цілком законні, адже відповідно до міжнародного законодавства Керченська протока, Керченсько-Єнікалейський канал, відповідно північна східна частина Чорного моря – це в тому числі територіальні води України.
Тим часом Росія виводить на чергування у води Чорноморської акваторії судна, як ракетоносії з калібрами та обстріли зі стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. Так послуговуються і береговими ракетними комплексами «Бастіон». У зв'язку з загостренням говорять і про ймовірні провокації, до прикладу, імітації іноземного судна, з якого може статися атака, аби спровокувати нестандартну ситуацію та звинуватити в цьому Україну.
Варіантів може бути безліч, але е, поінформований значить озброєний. Думаю, що дуже важливо українським дипломатам е, цю тему постійно е, поширювати, е, адже очевидно, що ворог є підступним.
Але сильніше і Україна. Чорноморський флот Р Ф, хоча й досі демонстративно присутній у водах акваторії, до чотирнадцяти суден впродовж останніх тижнів до берегів узбережжя підходити не наважується і в безпеці вже не почувається, адже дрони вже атакували як кораблі, так і бухти.
Ці спроможності, в принципі, дозволять нам виконати ту амбіцію, про яку я в минулому році ще говорив, загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди до Туапсе, там Новоросійська, для початку.
Саме тому певна кількість кораблів давно вже відігнана до порту Новоросійська, а пуски ракет здійснюють подалі, ближче до півдня Криму. І чим довше триватиме війна, тим менше у Чорноморського флоту шансів вижити, кажуть в українському Міноборони. Адже ворожі кораблі чисто технологічно мають усі шанси стати в один ряд зі своїм флагманом крейсером «Москва», який безславно пішов на дно ще у квітні дві тисячі двадцять другого. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.